Це не крок відчаю, повірте мені. Ще раз повторюю, єдине джерело влади в Україні згідно Конституції України є народ України. Єдиний суддя в цій державі – це народ України. Сьогодні ми хотіли, сторона захисту, щоб вельмишановний суд вислухав деяких людей для того, щоб було прийнято обґрунтоване законне рішення. Суд цього не зробив. Чомусь нам в цьому було відмовлено. Ми розуміємо той безпрецедентний тиск і ту кількість працівників міліції, яка сьогодні була запрошена. Ми знайшли людей, які висловили, це люди, які дійсно е, в серці своєму мають і совість, мають і сміливість заявити свої покази. Це люди, які дійсно там були, знаходились неподалік місця, де відбулося вбивство Бузини, бачили осіб, які знаходились в автомобілі Ford Focus. Шановні колеги, ми маємо ці покази оприлюднити, даби народ України зробив свої висновки з того, що сьогодні відбулося. шосте число – апеляція по Медведьку. Ми знову будемо заявляти цих свідків. Ми знову будемо просити, щоб суд їх вислухав, бо там інша колегія. Ми знову будемо просити, щоб свідки все-таки вказали, чи це та особа Медведько, яка була в автомобілі Ford Focus, чи ні. І самі розумієте, згідно показів, згідно доказів, бази доказової, в матеріалах справи, Д Н К-експертизи, навіть як вони не хотіли, міліціонери, до цього часу поки що не підтвердили, що в Форді є Д Н К наших підзахисних. Якщо вони зараз вже якусь експертизу зроблять, вона не буде мати жодної сили, бо вже вони скільки в них Д Н К зразків понабирали, що той Форд можна було вимазати першочергово. В нормальній європейській країні і світовій, до якої прагне Україна, ви знаєте, не то, що невинних людей, а навіть юридична практика говорить про наступне. Якщо особа навіть і є винна, але процесуально докази зібрані з порушенням, ці докази не беруться судом до уваги і особа виправдовується. Ну що зробиш, якщо криворукі не можуть навіть для закриття свого міністра сфальсифікувати справу? Ці докази всі зібрані. Вже в нормальній країні, знову ж таки, якщо рухаємося в Європу, то не на словах, а маємо на ділі. Е, прошу, е, передаю слово свідкам. Прошу, задайте запитання, які ми окремо будемо, попереджаю, збирати прес-конференцію, е, про це говорити. Але сьогодні ми деякі речі озвучимо. Будь ласка, підходьте ближче, е, знайомтеся і е, задавайте питання. Підійдемо ближче, давайте. Підійдемо ближче.
Мене звати Коцько Ольга Миколаївна. Коцько Ольга Миколаївна.
Як прізвище?
Коцько Ольга Миколаївна. шістнадцятого квітня хочу повідомити всій Україні, шістнадцятого квітня на Дегтярівській тридцять один у мене стоять магазини, стояли. Ну, влада ж хоче замести сліди, їх зняли після цього випадку. Стояли магазини. І під цим магазином стояла машина, синій Форд з е, іноземними номерами. Е, ці люди, які приїхали на цій машині, неодноразово заходили в магазин, де продавцем працювала оця от дівчина Анжела. І вони заходили в магазин, вони з нею створилася конфліктна ситуація, вони з нею поскандалили, вона їх прекрасно запам'ятала. Коли я проходила повз магазин, я звернула увагу на двох чоловіків. Я не звернула увагу на машину, я не буду брехати. Я звернула увагу на двох чоловіків, один з них був в білому, один в чорному, і один на російській мові вони розмовляли. Я коли оце побачила цих дітей, яких затримали, це смішно. Люди, вся Україна, це смішно. Це треба мати хоч трошки здорового глузду, щоб таке придумати. І ці двоє людей, які специфічної зовнішності, специфічними манерами, вони спілкувалися, один там більше щось говорив, руками розмахував. Розумієте, коли людина отака і по фені там говорить такими блатними словами, це зовсім інакший круг людей. Це не, це не ці діти, блін, які тут є, ви самі розумієте.
Ви їх бачили, та скажіть, будь ласка, чи схожі вони на Поліщука і на Медведька?
Вона їх почала брати.
Нет, не похожи, вообще разные люди.
І ви розкажіть, будь ласка, про обставини.
Про міліцію.
Тобто шістнадцятого спочатку розкажіть.
Какие те были? Спочатку. То есть они приехали ко мне где-то половину двенадцатого в магазин. Сперва зашел один пополнее, как я сделала фотороботы в милиции. Милиция меня допрашивала три раза. Ам, э, значит, э, зашел в магазин, и у нас возник с ним конфликт из-за того, что он рассчитывался пятисотными купюрами. Я с одной пятисотки дала сдачу, с другой как бы у меня началось э, затруднение, да, ему дать.
Какая пачка была?
То есть он разговаривал с таким э, гонором, то есть он в таких кругах общается, то есть по понятиям.
Сказав їй, якщо б ми зустрілися при другій
Э, При другой ситуации, при, и в другой день, то он бы со мной по-другому поговорил. Э, То есть нервничали, видно, что в машине не один час они провели. Тот второй человек, который был с ним за рулем, он э, практически прятал лицо и сидел в основном всегда в машине. Этот выходил, нервничал, постоянно разговаривал по телефону и смотрел в сторону Берестейской. Э, Такое чувство, э, что кого-то или ждал, или что нервничали, очень ходили туда-сюда, э, со стороны. Это все происходило больше сорока минут. Без малого часа они начали въезжать в сторону Лукьяновки, потом резко развернулись и поехали в сторону Берестейской.
при
Больше
Як вони виглядали?
розвороті чуть не зробили Д Т П.
при, да, чуть не сделали Д Т П. То есть Значит, э, я говорила, что один до сорока лет, второму где-то тридцать пять.
Як вони виглядали?
Эм, э, значит, один худенький был в этот, э, в оли- белой олимпийке, второй был пополней, э, чер, э, черные волосы, и фотороботы сделаны в этот милиции.
Скажіть, не ви, ви не боїтеся давати отак свідчення, от відкрито, відкрито на камеру?
Что еще в этой Украине бояться можно?
А что, ну да,
На громадянин
Уже куда, куда уже бояться,
Е, Шановні,
України, на нашому
а?
дивіться,
боці правда й Бог.
Ні, ні,
Куда бояться?
е, колеги.
розкажіть, що відбувалося подалі, тобто після шістнадцятої, після того, як вони поїхали.
Про міліцію, ага.
Да, і ми зараз ще.
Э, то есть они уехали, потом ко мне пришла милиция, принесла, э, этот листочек, на листочке была фотография стаканчиков. Они сказали: "Вы не видели, такие стаканчики у вас не продаются в магазине?" Я говорю, что нет, это где-то в кафе, но, может быть, возможно, у нас недалеко от магазина кафе. Они посмотрели, я говорю, э, начали мне задавать вопросы и спросили: "Ты не видела что-нибудь подозрительное?" Я сказала, что недавно было два такой инцидент, что приходил мужчина, рассчитывался пятисотками. Это был участковый, задавал мне такие вопросы. Потом он перезвонил кому-то, сразу подъехала милиция. Они спросили у меня, эти люди подходили или подъехали. Я сказала, что они подъезжали на машине темно-синий Ford Focus, э, с не, с не нашими номерами. Они говорят: "Почему ты заметила, что именно Ford Focus и темно-синий, ну и с не нашими номерами?" Потому что я в этом магазине работаю три года, и как бы я знаю, где какой клиент приходит в магазин, зачем покупать, там офисы. И я обратила внимание, что там стоит машина, потому что ждала поставку, что должна была приехать. И обратила на эту м- машину очень сильное внимание. Ну и как бы это, то через некоторое время снова приехала милиция ко мне, но уже был полный магазин милиции. И сказали, чем они рассчитывались. Я рассказала всю ситуацию, что пятисотками рассчитывались, как были этот. Они привезли мне мужчину, при котором я смогла сделать фоторобот. При этом закрыли магазин и допрашивали меня уже внутри. Три раза меня допрашивали. На следующий день
При цьому випили пляшку горілки, мабуть.
на следующий день, в выходной день, они приехали ко мне домой, забрали меня домой. Я снова показывала, как, где стояла машина, как она разворачивалась, все размеряла шагами. Снова как бы давала пояснения, снова расписывалась в документах. Через две недели они принесли мне пачку фотографий, где было много лиц. И в этих, э, в этих э, фотографиях я нашла того мужчину, который заходил ко мне в магазин. Они его отметили, а второго, тот, который зашел и вышел в магазин, э, я сказала, что я уверена только на пятьдесят процентов, потому что он зашел и вышел.
А там були фотографії Поліщука і Медведька?
Нет, не было.
Скажіть, будь ласка, це словами, що там не було фотографій Поліщука і Медведька.
Ну, я не видела их.
Е, Колеги, дивіться, е, ми, е, Анжела, ви ж, ми з вами говорили, у нас трошки обмежені можливості, але е, з вашою допомогою у вас є відповідні фахівці.
Скажи, я там не було фотографій.
Я думаю, ми могли би допомогти міліції скласти заново фоторобот, так, Анжела?
Да, я б смогла.
Якщо хтось з журналістів готовий в цьому, ну, тому що у нас немає професійного художника, ми трошки обмежені, ну, в результатах, тому що в міліції є такі фахівці. Але знаю, що колеги-журналісти мають в своєму ракурсі. Ми можемо скласти фоторобот, допоможемо Авакову встановити його підлеглим дійсних вбивць Олеся Бузини.
Анжела.
Хай вся Україна про це знає.
Представьтесь, пожалуйста. Кукла Анжела. Як? Кукла Анжела.
Так, ви ж з ними говорили, так?
Я з ними не говорила, я пройшла повз них, звернула увагу на їхню жестикуляцію, на їхній, ну як сказати, специфічний вигляд. Ну ви розумієте, нормальні люди так не виглядають. Це такі <laughs> отпетые, знаєте, такі от злодії машину і знають ситуацію.
Ну, от у нас є ще третій свідок, який також бачив машину, бачив також. Оце три свідки, яких ми хотіли, щоб сьогодні суд заслухав. Як ви думаєте, яке б рішення мав прийняти після таких показів суд?
А де матеріали справи? І міліція, вона підписала документи.
Ні, цікавим є те, що людина впізнала фотокартку, поставила під нею свій підпис. Ця фотокартка е, станом на сьогодні десь вона в невідомому напрямку, чи є вона взагалі десь.
Я хочу зазначити, що фотокартка ця була з камери якоїсь, відеоспостереження, що це не були фотографії такі, як з паспорту.
Ви сказали, що в них була пачка після суду, там багато.
Значить, десь камера фіксувала.
Да.
Покажи по размерам, какая была пачка у этих.
Ну вот такая где-то. И одни пятисотки
Це знову підтверджує версію сайту «Миротворець», де було викинуто, що гроші ми вже отримали. От вони їх отримали, вони ними розраховувались, міняли п'ятисотки. Нехай встановлять, який телефон доїхав до східного регіону або до східного кордону.
Сижу на паке.
Від нашого магазину до квартири Бузини рівно ми дивилися по карті шістсот, шістсот метрів.
вісімсот метрів. шістсот, шістсот, сімсот метрів.
Це буквально їхати дві хвилини. Хтось стояв на поверх вище, сказав, що двері відкрилися, вони під'їхали, розстріляли і все нормально. І ще міліція сказала конкретно, що більше ніяких нічого більше не, не, не знайшли.
Да, милиция сказала мне, когда меня допрашивала, она сказала, что в машине, кроме стаканчиков из-под кофе пустых, больше ничего не было. И рядом вокруг машины тоже ничего не
Але
І сказали, ви
было, никаких
стаканчики у нас не досліджують.
єдиний свідок, хто бачив їх в лице. Вона ще психувала, мене виженуть з роботи, чи ви закриваєте магазин, мене вже це все достало, а що?
Они сказали, что по описаниям, то есть вони точно подходят, что это они. Ну, как бы прошло время, и меня перестали допрашивать.
І ви єдиний свідок, і ви зобов'язані ви виконати свій громадянський обов'язок. От так, і все, і більше немає.
А каким образом бутылку водки они выбили, сотрудники?
А мы пока делали фоторобот. Я еще захожу в магазин, Анжела, я говорю, що це за бутилка, ми ж не розливаємо горілку.
Они, они это объяснили, так как они уже сутки на ногах, он устал, и он для того, чтобы им,
О- он это следователь?
Вони її купили чи вони її
э, тот, что рисует,
А, художник.
просто взяли?
купили.
Ні, ні, купили. У нас ніхто не бере просто так.
А водку вашу или с собой принесли?
Ні, ні, у нас в магазині продається згідно ліцензії, у нас все нормально.
А, а они купили ее или?
Ви купили. Отак що не допили, у нас ще там дворник зранку допивав. Оце робота нашої міліції, ви зрозуміли. Вона підписалася, їй ще під... говорили підписатися, чи вона готова свідчити в суді, вона готова свідчити в суді.
Але суд її слухати не хоче чомусь.
Ми нічого не скриваємо, ніхто не хоче нас чути, бачите?
У нас вигідні покази лише.
Ми вже тут третій раз приїжджаємо, нас ніхто не слухає.
А що третій свідок розкаже? Розкажіть ще щось нове.
Я видел эту машину утром.
Да? А где вы?
Ну, у меня рядом работает С Т О, поэтому.